Добрий день, діти! Вітаю вас сьогодні на заняття. Сьогодні ми будемо ознайомлюватися з правилами поведінки у довкіллі та природи. А скажіть, діти, а що таке природа? Ось і сьогодні поговоримо ми про правила поведінки в природі. Давайте поглянемо на першу картинку. Скажіть, діти, що на ній зображено? Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, і можна засмагати на сонечку. Сонце тепле і лагідне, але в спекотну годину на сонці не можна перебувати, тому що це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або сонячний удар. Ми для цього повинні дотримуватись певних правил. Гуляти необхідно тільки в панамці чи кепочці. У спекотні сонячні дні не перебувати на сонці довгий час. Слідкуйте за годинником. Давайте розглянемо наступну картинку. Подивіться уважно і назвіть, яких комах ви бачите, і скажіть, чим вони можуть бути небезпечними. У бджоли та оси яскраве чорно-жовте забарвлення. Воно попереджає, що краще їх не чіпати. Бджола жалить дуже боляче. Переходимо до наступної картинки. Це домашні тварини. Ці тварини є майже у кожного вдома. Кішка – улюблена домашня тварина, улюбленця багатьох із нас. Вона пухнаста, лагідна, а мале може бути сердита та навіть агресивною, якщо з нею поводитись необережно. Треба знати і розрізняти поведінку. Якщо вона незадоволена, то вона нервова і шипить, і виляє хвостиком. Це сигнал небезпеки. Таку кішку краще не чіпати.
Собака – вірний друг людини. Але бувають випадки агресивної поведінки собаки. Запам'ятайте, діти, ніколи не дражніть собаку. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собаки гострі зуби і сильні лапи. Вони можуть боляче вкусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі тільки при правильному поводженню з ними. Переходимо до наступної картинки. Погляньте, діти, уважно та розкажіть, що ви бачите. Так, на картинках зображено ліс. Як хлопчики збирають гриби, а дівчинка ягоди. Але ліс не може бути небезпечним. Давайте нагадаємо правила поведінки в лісі. Будьте обережними. В лісі є змії. Також можете зустріти дику тварину. Обережно, не чіпайте дерева. Вони можуть зламатися та впасти на вас. Не піднімайте в лісі незнайомі речі. Це може бути небезпечно. В лісі не відходьте далеко від батьків, бо можна заблукати. Дивіться під ноги. В лісі дуже багато ям. Не рвіть незнайомі вам гриби, а також ягоди. Грибами та ягодами можна отруїтися. Діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось, буває, якихось прикрощів. Дотримуйтесь правил поведінки в природі, і все буде добре. Дякую вам за увагу. До побачення.